Всесвіт не безкінечний, адже тоді, дивлячись би на нічне небо, ми б всюди бачили біле світло від зірок, адже світло воно перемагає темряву. Але так не є. Дивлячись на нічне небо, ми бачимо темні плями. Це означає, що Всесвіт він має закінчення. І от далі йде вічність. І розміри Всесвіту сто мільярдів світлових років. І от прихильники е, теорії Великого Зриву говорять, що вік Всесвіту чотирнадцять мільярдів років. Але е, це логічно неможливо, адже не могла би матерія переміститися на відстань сто мільярдів світлових років за час, який дорівнює чотирнадцять мільярдів років. Це неможливо. Тоді би матерія повинна була би рухатись із швидкістю, яка дорівнює більше швидкості світла. Адже швидкість світла вона триста тисяч метрів за секунду. А це неможливо. Матерія не може рухатися зі швидкістю більшою за швидкість світла, тому що вона тоді би перетворилася на фотони. І от Біблія говорить, що Всесвіту шість тисяч років. І Бог створив Всесвіт. Він розпростер матерію як тканину і помістив туди вже готові галактики, зірки, планети. І все тримається Словом Божим. І от вчені, вимірюючи фон в різні сторони, всюди фон однаковий. Це означає, що Всесвіт, видно, має своє закінчення. Адже якщо би був великий зрив і Всесвіт був би безкінечний, то був би фон різний. Але так не є. Всюди, коли, куди не тикнеш, всюди фон однаковий. Дякую, у мене все. Підписуйтесь на канали Салтаненко для духовного росту.